Обвинувачення за статтею 286 Кримінального кодексу України – це дуже серйозно, але є шанси на захист. Ось що важливо знати. Не визнавайте провину без адвоката. Якщо ви потрапили в ДТП, яке спричинило смерть чи травми, не поспішайте визнавати свою провину без консультації з юристом. Ваші слова можуть бути використані проти вас. Перевірте всі обставини. Які були умови на дорозі, чи виконувалися правила дорожнього руху іншими учасниками. Якщо є обставини, які могли вплинути на подію, їх потрібно вивчити та врахувати. Оскаржити неправомірні дії слідства. Якщо під час розслідування були порушення ваших прав або недоліки в доказах, це можна оскаржити в суді. Звертайтесь до адвоката. ДТП з летальними наслідками – це кримінальний злочин, і вам необхідна допомога досвідченого адвоката для ефективного захисту. Ми допоможемо вам зібрати докази, оцінити обставини та мінімізувати наслідки. Звертайтесь до Jurisferra. Ми захистимо ваші права та допоможемо знайти справедливість. Підписуйтесь, щоб дізнатись більше.